Про те, що природній спротив ось ці скандали, адже реформи вже дійшли до тієї межі, коли вже після неї починають працювати. І тут падає шлагбаум у вигляді таких от скандалів і спротиву. Пан Олександр назвав трьох вигодонабувачів.
Хороший адвокат. Хороший адвокат, пан Олександр. Хороший адвокат, так видно, витончений адвокат. Насправді питання довіри або недовіри. Отож, та мені байдуже, хто в мене прем'єр, яке його прізвище. Але якщо прем'єр замішаний в скандалі понад 7 мільярдів гривень, які вкрадені і доведені, і це держчиновник подає до нього до суду. І чомусь це, ну, мовчить. Чомусь депутати Верховної Ради, проти яких порушені справи в Швейцарії і в Чехії за корупційні скандали. І це все є питання довіри. Тобто є еліта, яку ми, ну, народ обрав, парламент. Тобто у нас парламентсько-президентська форма правління, парламент і адміністрація. Дві рівнозначні, скажімо, влади в Україні. І до кожної з них є претензія до чистоти. Що хотіли люди після режиму, диктаторського режиму Януковича? Ми хотіли, люди, довіри до влади. Це моя влада. Вона разом зі мною має воювати, вона разом зі мною має відновлювати економіку. А виявляється, ця влада, замість того, щоб разом зі мною затягнути пасочок і своїми руками творити нову країну, нові взаємини, суспільні взаємини в країні, щирі і чесні. Нехай нам буде важко, нехай нам буде тяжко за певний період, але ми разом це долаємо. Вона тихцем-нихцем, вона свої грошики заховала в офшори, не оподатковує. Більше того, вона тихцем-нихцем краде ж і в мене ж, як громадянина України. Оцей механізм, на превеликий жаль, сьогоднішня влада творить те, що, на превеликий жаль, творилося після 2004 року. Ми можемо отримати ту саму, бачите, вибори в Кривому Розі, один в один. Чим довше будуть ось такі люди при владі, тим кожен день 0,1% колишньої партії регіонів, як їх не називайте, а в них їх не посадили, в них гроші не забрали, вони знову будуть мати реванш. Тому максимально швидко міняти. Все, не давай, ви є політики, не давайтеся. Ви знали, що у вас в офшорах, ви знали, що це є неморально. Не юридично, неморально. Ви є моральні авторитети, ви є лідери партії, лідери країни. Я нагадаю, що народний депутат в його в основному, так мовити, законі, посадовій інструкції написано «представник українського народу». Отож, оці представники оце і робили. Оце і наслідок цього, коли люди прийшли в політику, згадайте, як це було, нові обличчя, громадянська, там, діячі громадські, тощо, на превеликий жаль, олігархічні клани, які мають своїх, ну, скажімо, ляльок, яких вони отам, скажімо, в парламенті заслали, нічого нового не зробили. Більше того, Вони повністю нівелювали довіру після Революції Гідності. Ось що не є найважче.
Пане Олександре, давайте так.
Я послушал. Даже с удовольствием послушал. Я готов согласиться со всеми высказываниями, я, к сожалению, не знаю, кто это, со всеми высказываниями товарища, но я хотел бы узнать, представьте себе, что он добивается своего, эта власть уходит. У него есть вариант альтернативный, лучший? Или он, я сказал, классический,
Є, пане Олександре, я перед вами сижу. Руслан Кошулинський перед вами сидить, заступник голови Верховної Ради минулої каденції.
но я его не вижу.
Це саме я, пане Олександре, можу вам нагадати, зібрав Верховну Раду і забрав повноваження в диктатора Януковича.
Я не вижу.
Якщо ви б забулися, можу вам нагадати.
Да нет, слушайте, вы сейчас, кого вы сейчас назначите вместо, и каким образом это будет, и как будут ли они более честны?
Мене назначу, себе назначу, пане Олександре. Руслан Кошулинський, старший сержант Збройних сил України. Тільки що демобілізований четвертої хвилі. Можу вам все розповісти, що є зараз твориться, як на Збройних силах і як <clears throat> в економіці, бо плачу так само тарифи.
Пане Руслане, ну ми давайте будемо виходити з наявної тієї Верховної Ради або склад восьмого скликання, який зараз працює. Дехто каже, що ще є аргументи, з якими можна сідати за стіл переговорів, знаходити компроміси і все ж таки рухатися якось далі. Ті компроміси, які зараз публічно кажуть, нова коаліційна угода, її допрацювали. Ще можемо говорити, не наївно говорити ще про це?
Це втрачений час, нічого з того не зліпиться, на превеликий жаль. Давайте моральну сторону. Так, дуже просто. От уявляєте собі ситуацію. Після подій, коли один з депутатів, вибачайте, взяв за одне місце прем'єр-міністра. Ви хочете здружити з цією людиною? Ні, ну, чисто морально. І ця фракція приймає його назад до себе.
Пане Руслан, давайте дослухаємо. Я розумію. Давайте ж дамо договорити пану Олександру Пасхаверу.
Це не є...
Прошу, пане Олександре, ви в ефірі, слухаємо ваші тези.
Но я уже говорил то, что я хотел сказать. Я услышал только критику. Я не обсуждаю, справедлива она или нет. Многое из того, что они говорят, я с этим согласен. Меня интересует только один вопрос. Если эта власть обеспечила такой уровень реформ, недостаточный для большинства населения, но такой уровень реформ, который опасен для вот всех этих лиц, которые получают монопольную ренту в стране, а это сотни тысяч людей, то думают ли они, что, занимаясь критикой, они, если бы они предлагали лучший вариант, лучшую команду, которая противостоит этой команде, и они говорят, давайте заменим, я тогда бы понял бы, о чем идет речь. Если мне говорят, что неважно, есть у нас такая команда или нет, главное, чтобы эта ушла, у меня начинает возникать опасение, то ли действительно они хотят, что говорят.
До сих пор, полтора года ничего такого нет.
Ну, може, зараз аргументів додасть пан Руслан?
Ну, достатньо, я можу вам нагадати, пане Олександре, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ну, в 40 містах України має своїх мерів.
Ну, мэрию хорошо.
Найкращі мери. Це найкращі мери.
Вы готовы взять власть?
Це люди хороші, якісні міністри першого, на превеликий жаль, вже колись Кабінету міністрів після Революції Гідності. Хороші, достойні міністри. Ну, я думаю, що ця команда достойна сьогодні своєю позицією надати можливість українцям якісно розвивати свою країну.
Те саме, мабуть, кажуть і в «Самопомочі», в «Батьківщині», і у Ляшка, в Радикалі.
Будь ласка, це вибирати не нам, це вибирати людям. І кожен з нас несе свою програму до людей. Я можу тільки сказати, це неправильно з точки зору державотворення. Так країну творити не можна.
Пан Пасхавер каже про...
Меня принципиально важно.
Так.
Революция эта, которая идет, она должна уничтожить олигархат. Это ее главная задача. Алло, вы слышите меня?
Так.
Она должна уничтожить вот олигархат в широком смысле слова. Это сотни тысяч людей, получающих ренты на каждом кусочке социальное пространство, монополизировав той или иной вот этот кусочек и допуская туда только своих. Для того, чтобы это сделать, нам нужны реформы. Реформы идут. Когда вы совершаете политический вот такой скандал, кризис, то вы должны быть уверены, что в результате этого кризиса наступит резкое улучшение управления процессом обновления институтов. Я знаю, что ни «Свобода», ни «Самопомощь» не получит большинства в парламенте. Я могу вам сказать, и вы можете спросить у социологов, которые уже много раз публично говорили, что следующий парламент будет хуже этого. Следующий парламент будет значительно ближе к Януковичу, чем к нынешнему. Это то, что вы можете спросить.
Ще довше потримаємо, буде гірше.
Панове, мусимо дякувати і Руслану Кошулинському, і Олександру Пасхаверу за сьогоднішню розмову. З нами Руслан Кошулинський, заступник голови Верховної Ради з 12 по 14 роки. Хто забув, нагадаємо. Добрий вечір.
Добрий вечір, пане
Добрий вечір.
От вчора цілий день всіх трусило і перетрушувало з приводу ось цих політичних, не юридичних, як сказав пан Лікарчук,
Руслане.
Він правий.
а політичних офшорів.
Насправді він правий.
Так.
Отож, пан Лікарчук сказав чисту правду, з огляду на те, що цю тему можна в площину юридичну впихати, вибачайте, це відповідно, напевно, частина перша 366 Кримінального кодексу за незадекларовані статки і все. Я хочу нагадати нашим глядачам, що практично з відкритих джерел, це з 4 по 13 рік, якщо я не помиляюся, за 10 років з України вивели 116 мільярдів доларів в офшорні зони.
Що зробили ми, як свободівці, в сьомому скликанні? Ще в лютому 2013 року Олег Тягнибок, Михайло Головко, Олексій Кайда, який щойно зі мною демобілізувався, молодший сержант, подали закон про повернення коштів, які перебувають в Республіці Кіпр, офшорних зонах, інших юрисдикціях, які не мають подвійного оподаткування або мають пільговий режим оподаткування. Дуже простий. Якщо ви вивели з економіки країни гроші, будь ласка, в тримісячний термін поверніть на територію України кошти, 50% підуть в бюджет України, 50%, будь ласка, ну, скажімо, в ваші підприємства. Не повертаєте на цю суму ці кошти, тобто на цю суму, яку ви вивели, власність ваша в Україні, в державний бюджет. Звісна річ, під час правління Януковича такий закон не міг пройти. Але час минувся, той самий зараз Кабінет міністрів, який був вже після Революції Гідності, та вони в чорному сні не бачили це. Україна сьогодні просить в МВФ 4 мільярди і практично йде в зашморг тарифний, в напівкеровану країну. 116 мільярдів виведено. Тому ці речі, це є політичні речі, це є політична відповідальність сьогоднішньої політичної еліти, яка має чітко сказати, ми виводимо гроші. Більше, я нагадаю нашим глядачам, що вже в цій каденції ці депутати спростили режим можливості виведення. Тобто вони зняли обмеження, певні обмеження контролюючих органів для перевірки коштів, які виводяться в офшори. Ось вся відповідь. Тому, ну, нашим глядачам робити свої висновки. Тому це є політична відповідальність сучасної української еліти.